На своїй хвилі Новодністровськ.
Для буковинського медійного простору сьогодні справді надзвичайно важлива подія. Чому? Чому? Тому що ми розширюємо мережу радіомовлення нашої області. Всі ми знаємо, що в Чернівецькій області існує потреба збільшення радіомережі. І, власне, сьогодні ми маємо оту важливу і очікувану подію, що наше прикордоння, зокрема, поповнилося ще однією радіостанцією, яка мовитиме двадцять чотири години на добу.
На хвилі сто два і три у Новодністровську розпочала повноцінне мовлення радіостанція «На своїй хвилі».
Я працюю вже в місцевому радіомовленні більше десяти років. І це ще було проводове радіо, як всі пам'ятають, включення, так все <clears throat> реалістично, тобто треба було вручну переключати для того, щоб на українському радіо виходили місцеві передачі. І, звичайно, тоді, це більше десяти років тому, мрія про справжню еф ем-радіостанцію, вона горіла в моєму серці, і нарешті за стільки років вдалося виграти конкурс.
Раніше ця радіостанція вже була в ефірі, радіостанція на своїй хвилі мала ліцензію на мовлення, але це було п'ятнадцять хвилин щоденно, і очевидно, що п'ятнадцять хвилин мовлення про місцеві новини, про життя місцевої громади – це вкрай недостатньо.
Ми планували першопочатково повністю своє власне виробництво двадцять чотири на сім, але в зв'язку із ковід дев'ятнадцять, а потім уже повномасштабним вторгненням, реально з місцевого бюджету виділяти кошти на утримання повноцінного штату, який може забезпечити весь, всю, всю програмну концепцію на двадцять чотири години, це, ну, неможливо і нераціонально. Зараз є більш важливі витрати.
Це є історичний час, події, яких не було досі, будемо сподіватися, що не буде на майбутнє. Але справа в тім, що е, важливо, що наші мовники розуміють необхідність підтримки один одного. І цілком очевидно, що радіостанція місцева, невеличка, їй дуже важко взяти старт на двадцять чотири години, щоб забезпечити, умовно кажучи, виключно своїм контентом, навіть за умови ретрансляції іншого центрального мовника.
Руку допомоги станції «На своїй хвилі» протягнула Буковинська хвиля.
Тут я бачила приклад справжньої радіостанції, такої зразкової, якою би мені теж хотілося у, зробити у своєму місті.
Представниця Національної ради України з питань телерадіомовлення підтримує таку співпрацю місцевих радійників.
У співпраці наших місцевих радіостанцій наші мешканці області, буковинці, матимуть можливість слухати якісний контент і інтегруватися а, в плані того, що чути і місцеве мовлення, тому що, знову ж таки, новини Новодністровської громади, Сокирянської громади будуть донесені і до наших чернівчан. А новодністровцям і сокирянцям, звичайно, також важливо а, чути, що відбувається в Чернівцях.
Тож тепер Сокиряни та Новодністровськ об'єдналися в одному інфопросторі з усією Буковиною.
Не йдеться про ретрансляцію Буковинської хвилі, йдеться про спільне виробництво програм. Всі програми, ранкове, вечірнє шоу – це буде спільне виробництво радіо на своїй хвилі і Буковинської хвилі. Тому ми в рамках закону будемо доносити свій сигнал до жителів цього району.
Новини усієї області буде чути аж до Дністра, розповідає головна редакторка та новинарка Богдана Рихло.
Відтепер наші новини буде чутно у Дністровському районі, і жителі цього району будуть в курсі новин і подій, які відбуваються в області і загалом у Чернівцях. Раніше, коли ми навіть готували випуски новин і були повідомлення про те, що відбувається у Сокирянській або Новодністровській громадах, ми елементарно замислювалися над тим, чи будуть чути нас жителі ці, цих громад. А тепер ми впевнені, що точно почують, адже цю проблему вирішено.
За словами Олега Сірмана, така колаборація двох радіостанцій відкриває нові горизонти і для буковинської хвилі.
Наскільки я знаю, поки такого в області ніхто, ніхто не практикував, але кожна радіостанція, беручи до уваги те, що в нас дуже конкурентне середовище, є кілька місцевих мовників, всі хочуть більше, хочуть розвиватися. І так само ми, ми би хотіли, щоб нас чуло більше людей. І таким чином, уклавши цей меморандум, нашу, запустивши співпрацю таку, ми зможемо свій сигнал, свою програму, своїх ведучих донести до більшої кількості людей.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. У сесійній залі нині аншлаг. Практично всі міські обранці зібрались на засідання. Серед них і ті, що після повномасштабного вторгнення стали до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Серед питань порядку денного – складання депутатських повноважень.
Між службою в армії і політику, політикою я для себе зробив вибір. Не можу бути присутній на сесіях. Я зараз знаходжуся в прикордонній службі України, тому припинив сьогодні повноваження.
Заяву Віталія Михайлішина його колеги підтримали одноголосно – тридцять п'ять голосів за. Лідер партії команда Михайлішина розповів, чому прийняв для себе таке рішення і зробив вибір на користь служби у війську.
Планую в першу чергу повернутися в свою частину і робити все для того, щоб була найшвидша перемога. Про це я вже думав давно, і у мене не було часу, не було можливості вирватися для того, щоб бути присутнім на сесії.
Згідно із законодавством, його замінить наступний представник у списку партії.
Зайде слідуючий депутат, я впевнений, що це буде дівчина, жінка, яка буде е, Працювати на благо нашого міста. Дуже хочеться, щоб міська рада працювала саме на перемогу, на благо нашої країни.
Поки територіально-виборча комісія не ухвалить відповідного рішення, Віталій Михайлішин залишається міським обранцем.
Після рішення сесії, як воно буде вже підписано міським головою, подається звернення до територіальної виборчої комісії. Потім вже потрібно, щоб зібралася комісія, проголосували, зняли з мене статус депутата і була вже слідуча кандидатура, яку затверджує знову ж територіальна виборча комісія і буде приймати присягу вже. Я думаю, що на протязі місяця, я дуже в цьому впевнений і дуже цього хочу, щоб до кінця вересня вже був вже депутат, який буде представляти команду Михайлішина в міській раді.
Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Попри повномасштабне вторгнення, українські діти продовжують здобувати освіту. Для нового навчального року необхідно придбати чимало канцелярського начиння. Цього року батьки школярів роблять покупки обдумано, проте купують як бюджетні, так і дорогі товари, кажуть продавці спеціалізованого магазину.
Того року продажі були не такі. Цього року е, є батьки, які підходять е, ну, розумно до вибору. Тобто, якщо вони вибирають рюкзак, можна взяти чуть дорожче, але це буде різниця на якості. І вони це враховують. Вони купують, вони е, витрачають чуть більше, але ви зрозумієте, що вам не потрібно буде через місяць, через два е, бігти знову купувати цей товар.
Щодо цін на канцелярію, то вони зросли на імпортні товари, запевняє Валентин.
Якщо брати українське виробництво, то в нас зошити нашого виробництва не подешевшали, якщо порівняти з попереднім сезоном. Якщо брати імпортний товар, то це подорожчало.
Бюджетний набір канцелярії для першокласника обійдеться у майже тисячу гривень.
Цим займалися наші дівчата. Якщо брати в середньому, першачка вони брали, то це займало від тисячі п'ятдесяти гривень, але це потрібно врахувати, що це були бюджетні товари. Якщо ви хочете вже брати більш якісний ортопедичний рюкзак, якого ціна може бути від тисячі гривень, плюс може бути більш якісний пенал із наповненням, він також вже йде від трьохсот гривень, то там ціна буде змінюватися, я думаю, що це буде в районі десь трьох-чотирьох тисяч.
Ажіотажу та черг немає, адже батьки поступово купували все необхідне до нового навчального року.
Я готувалася поступово протягом літа, тому поступово і витрачаю кошти.
Попри те, що ціни незначно зросли, батьки кажуть, зібрати дитину накладно, особливо якщо в сім'ї двоє чи більше школярів.
Заробітні плати залишились на тому ж рівні, що були. Нам потрібно, я знову ж таки повторюсь, допомагати тим, хто цього потребує, і при цьому витрачати ще кошти на сім'ю, тому, звичайно, що це накладно.
Витрати чернівчан різняться.
Не дуже зараз економлю, тому що потрібно готуватись до Ен Ем Те. Тому купую тільки те, що мені потрібно. Два-три зошити і стане.
Ми вже витратили гривень вісімсот тільки на зошити, а тепер, напевно, ще десь, ще як Напевно, десь півтори тисячі треба на все остальне. Це якась канцелярія, пенал, рюкзак у нас, в принципі, є.
Поки що канцелярія лише шістсот гривень.
Щодо квітів, то чернівчани планують не купувати їх на свято першого дзвоника.
Краще перерахую або задоначу кудись, чим квіти.
Зазвичай квіти не купую, а е, печу сама кекси. І це такий смачний подарунок для вчителів. Це, це як в мене як уже ритуал, традиція.
Давно, вже, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, ми не несемо квіти, але ми ці кошти спрямовуємо на допомогу.
Цьогоріч, як і минулого року, українські заклади середньої освіти масово долучаються до акції «перше вересня без квітів». Натомість кошти, які планували витратити на приємні подарунки для вчителів, спрямовують на допомогу Збройним силам України. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Ми чудово розуміємо, що ця зима, можливо, буде і важчою, ніж була тогоріч. У нас зараз по готовності підприємства, можемо сказати, що десь вийшло на вісімдесят відсотків готовності.
Наразі працівники Чернівці теплокомуненерго відновлюють мережі та усувають існуючі несправності, аби бути готовими до початку опалювального сезону.
Замінили ми тисячу, майже тисячу чотириста метрів погонних теплових мереж, підготували сімдесят п'ять котелень та підготовили майже вісімдесят кілометрів мереж в двохтрубному вимірі. Заготовили альтернативні види палива. Займаємося наразі підключенням генераторів.
сорок чотири котельні в місті забезпечені генераторами на випадок форс-мажорних ситуацій, розповідає Олександр Корчунов.
Найбільш потужні котельні і генератори, вони будуть запускатися на випадок повного блекауту. Тобто ми розуміємо, нам на добу необхідно майже двадцять чотири тонни палива. Тому в підприємства цих коштів немає. І зазначені генератори будуть запускатися тільки на випадок блекауту.
За словами чиновників, існуючі борги перед енергопостачальними компаніями не вплинуть на старт опалювального сезону. Наразі підприємство очікує, що різницю у тарифі покриють коштами з державного бюджету.
Станом на сьогодні зафіксована різниця в тарифах підприємства триста сімдесят три мільйони. Тобто ми сподіваємося, що держава профінансує цю різницю в тарифах до кінця цього року.
Тут просто треба розуміти, що цю різницю фактично треба буде покрити з міського бюджету. Ми розуміємо, що, можливо, компенсація різниці в тарифах вона може затриматися на центральному рівні, це не від нас залежить. Але тим не менше міська рада в випад-, в такому випадку ми будемо дофінансовувати підприємство.
Під час брифінгу також стало відомо, чернівчани вже заборгували за тепло п'ятдесят два мільйони гривень. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Безпека – пріоритет номер один для усіх навчальних закладів міста. Тож грошей на укриття цього року витратили чимало, розповідає головна освітянка міста.
Укриття облаштовували саме минулого року, коли ми готувалися перший, перший раз під час повномасштабного вторгнення до роботи з, власне, укриттями в закладах освіти. Тоді було майже десять мільйонів витрачено на укриття. Цьогоріч саме на укриття було от виділено, повторюю, три мільйони шістсот вісімдесят дві тисячі гривень. Але я хочу зауважити, що насправді на укриття спрямовується більше коштів, тому що з от, оцієї суми двадцяти двох мільйонів, які на поточні ремонти передбачені, також закладам освіти використовуються ресурси для того, щоб облаштувати чи дооблаштувати укриття.
Відповідно, усі ліцеї та гімназії зможуть розпочати новий навчальний рік, запевняють чиновники.
В очній формі будуть працювати тридцять закладів середньої освіти, із них двадцять п'ять комунальних і п'ять приватних. Змішана форма навчання буде у сімнадцяти закладів, тобто і очна, і заочна, і в дві зміни будуть працювати три заклади освіти.
Цьогоріч за парти сядуть майже на півтисячі учнів менше, ніж минулого року.
Минулого року, позаминулого року наша мережа загальна, якщо по дітях ми говоримо, складала двадцять дев'ять з половиною фактично тисяч дітей, то зараз у нас їх є двадцять дев'ять, по суті, п'ятдесят одна дитина, тобто ми розуміємо, що все ж таки певний відтік наших дітей пішов за кордон, в інші міста, і вони деякі були відраховані з наших закладів.
п'ятдесят один.
Окрім того, у Чернівцях новий навчальний рік розпочнеться для майже трьох тисяч першокласників. Що стосується садочків, то наразі з п'ятдесяти п'яти закладів освіти комунальної форми не працюють лише два.
Минулий рік навчальний, так би мовити, так, якщо вже прив'язуємося до навчального року, ми завершили з тим, що в нас не працювало чотири садки. Чому? Тому що у них проживали вимушено переміщені особи. Але якщо ми стартували з того, що їх на постійній основі проживало тисяча шістсот п'ятдесят чоловік, на сьогодні їх проживає всього одинадцять чоловік у двох садочках. Ми знайшли можливість у всіх закладах, тобто їх спершу чотири було, тепер ще два, зробити хоча б найпростіші укриття. Ми працюємо над пошуком альтернативного місця проживання для цих осіб.
У шести закладах освіти цього року впровадять пілотний проект спортивних змагань «Ігри нескорених». На турнірі планують задіяти нетрадиційні види спорту.
Це бадмінтон, це спортивне орієнтування, це петанк. Знаєте, так, мішочки кидають, такі чи кульки кидають для того, щоб максимально наблизитися до кульки, яка в центрі знаходиться. В чому ідея? Кожна дитина від п'ятого до одинадцятого класу повинна брати участь у цих спортивних іграх, ну і потім змаганнях, тому що все ж таки на турнірність ми виходимо. А в чому перевага? Вони абсолютно, ці ігри є гендерно рівними і вони є інклюзивними.
Проект в наступному році хочуть масштабувати на всі заклади середньої освіти. Аби навчити молодь створювати прибуткові стартапи, у Чернівцях організують учнівський інноваційний бізнес-хаб.
Так як бізнес-план складається, як вчать уже потім він в університетах, ми будемо дітей вчити складати бізнес-план Розробляти маркетингову стратегію реалізації потім продукту, аж до реалізації самого проекту.
Традиційним у навчальній програмі залишається націонал-патріотичне виховання у школах та ліцеях. Освітяни сподіваються, що цього року буде більше охочих долучитись до гри «Джура Сокіл» і що Чернівці зможуть представити команди і на всеукраїнському рівні. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників України, родинам загиблих військовослужбовців вручили посмертні нагороди.
Це обов'язок наш. Не, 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 незважаючи на, на те, що важко, ми постійно зустрічаємося з родинами загиблих. Ми повинні розуміти, що ці хлопці, які віддали своє життя за Україну, вони назавжди лишаться і в нашій пам'яті, і вони, вони вже війшли в історію України і нашого міста.
Важко, боляче, нестерпно, невимовно болить говорити про рідну людину, якої вже немає.
Важко. Коли гине людина, помирає військовий, чи просто чи військовий, тебе всі, ну, всі зазвичай підтримують, там, оказують підтримку. Але коли проходить якийсь час, то все одно кожен з нас залишається, кожна сім'я залишається зі своєю бідою. Ну, може, не сам на сам, але зі своїм болем точно, сам на сам.
В сесійній залі зібрались родини українських героїв, яких страшна війна об'єднала спільним горем.
Нагорода – це знак поваги, знак те, того, що нас не забули, що їх пам'ятають, ну, будуть пам'ятати. Я в це вірю. Це ознака того, що я не сама.
Загиблий герой України Максим Шварцман до повномасштабної війни працював у медіа, був фотокореспондентом і відеооператором. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України чоловік вступив до лав Чернівецької територіальної оборони. Він мав позивний «Марвел» і був солдатом військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять. Життя медійника і воїна обірвалось п'ятнадцятого липня на Донеччині. Йому навіки залишилось тридцять п'ять. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Цікаві розваги, квести, майстер-класи та призи. Фестиваль «Вільні», який відбувся минулими вихідними на стадіоні «Гард», вкотре зібрав понад триста людей.
Команда сімдесят людей організувала фестиваль ярмарок «Вільні» для всіх. Це сімейний фестиваль. На цьому фестивалі ми вчимо дітей життю, вчимо дітей моральних цінностях, вчимо дітей християнським цінностям, розказуємо їм про Бога, розказуємо їм про правильне виховання. І це все робимо в такій для них доступній формі.
Юна Елла, учасниця фестивалю, з нетерпінням чекала на його початок.
Я дуже хотіла, я дуже чекала. Тут є Мої сестри, брати, і мені тут дуже подобається.
Дівчинка розповідає, фестиваль «Вільні» відвідує вже не вперше, і саме це святкування є для неї особливим.
Тут дуже класно, е, е, діти йдуть на локації, е, заробляють вільнюси, і потім йдуть, там є- тут є магазинчик і е, купляють різні іграшки. Тут є багато естафет, треба е, бігати дуже швидко, щоб, ви, е, щоб виграти.
Учасниками фестивалю «Вільні» стали діти різних вікових категорій. Організатори ярмарки створили цікаві завдання, аби до їх проходження залучити як молодь, так і їх батьків.
Це фестиваль не тільки для дітей, це фестиваль, який охоплює повністю від нуля і до самих старших. Є багато різних локацій: музична, пауерліфтинг, джанго, дартс, малювання, історія творця, де ми їм розказуємо про Бога. Також є спортивні ігри, водні ігри. Ну, сьогодні багато локацій буде, близько вісімнадцяти різних локацій.
На фестиваль завітали і представники влади, зауваживши, в такий непростий для всіх час організація даних заходів є досить важливою.
Сама концепція фестивалю передбачає, що діти, підлітки, вони будуть вільні від поганих думок, від шкідливих звичок, від всього того, що не дозволяє розвиватися людям. Другий момент – це можливість в такі важкі часи, в часи воєнних дій, в принципі, відчути позитив і відчути радість.
Вдало виконав завдання, заробив вільніуси. Пастор церкви Сінай Володимир Головач розповідає, вже традиційно під час фестивалю учасники виборюють особливу валюту, яку згодом можна обміняти.
Вони збирають на протязі двох годин ці гроші, потім у нас півгодини перерви, вони мають можливість витрачати ці кошти у нас. В нас є магазин іграшок, в нас є фуд-зона, в нас є е, різні е, лотереї, які будуть тут відбуватися.
Пастор церкви Сінай Володимир Головач зауважив, восени у Чернівцях планується проведення ще одного фестивалю «Вільні». Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні всерйоз задумались над існуванням радянської символіки. Від бюстів та постаментів, що пов'язували з країною-агресором, позбувались по-різному. У Чернівцях лише нині розпочали демонтаж пам'ятника радянським військовим. Рішення про перенесення монументу з Центрального парку культури та відпочинку ухвалив виконавчий комітет Чернівецької міської ради у квітні дві тисячі двадцять третього року.
Демонтаж з метою перенесення пам'ятки історії місцевого значення братської могили на територію, буде перенесено на територію історико-культурного заповідника на вулиці Зеленій.
З подальшою ексгумацією ми отримали всі дозволи на зазначені роботи. Розроблялась на початку документація науково-проектна на основі громадських обговорень, слухань. Так само погоджена Міністерством культури, ми отримали дозвіл Міністерства культури та інформаційної політики України. На ексгумацію недавно отримали дозвіл від Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій. Департаментом транспорту заключено договір зі спеціалізованою організацією з міста Івано-Франківськ, яка буде займатися вже самим процесом ексгумації.
Роботи планують завершити за місяць. За словами фахівців, лише перепоховання обійдеться місту в тридцять-п'ятдесят тисяч гривень. Скільки грошей витратять на відновлення та перевезення пам'ятника, наразі невідомо. Раніше повідомляли, що на ці роботи у бюджеті закладено сто тисяч гривень. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.